Подожди, блядь.
Все на карте, 40 гривен.
Хуй тебе как, блядь.
Могу 40 гривен.
470, нихуя себе, ты кто, блядь? Всему чату, блядь. Пошли нахуй.
Азазу.
Я тебе телефончик могу нахуй, блядь, вот так вот.
Вау, чувак! Ти навіть не вибачився, ти лох. Ти прийшов.
Я шучу.
Це типа інтро, поки людей чекаю. О, то воно.
Я написав про щось веселе, але коли тільки сон, дурним не буде так.
Стрім почався жорстко. Охуєнно. Значить, він і продовжиться таким.
Ти куриш?
От по мені, от як скажеш, я вообще
Я думаю, що ти куриш дещо інше.
А ви курите?
Так, що саме?
А почекай. Зазу. Ні. Зупинились, значить, да, коли сказав Зазу?
Що? Ні, ми не почули, треба було чіткіше говорити.
А воно то зацікавило. Та почекайте, ні, ні, почекайте. Та йоп твою. Єбать! Офігеть! Та ну нафіг. Може, познайомимось? Курите? Зазу?
А?
Це курите? А. Ладно. Було лишнє. Васильки?
Да?
Реально це Васильок?
Це ти. Ви п'яні.
Я на стрімі!
Слышь, а где сейчас стрим?
Заїбала.
Рок-н-ролл! Будете за это?
А?
Давай.
Да.
Ой, вам! 18 нема. Що це за? Здорово.
Что там? Ты стрим снимаешь?
Бля, ну це мені чи що?
Не, брат, пидор.
На побачення, правильно? Двійна.
Конечно, вот так, да, 2 на 2.
А можна ви так?
Мы с побачення. Мы пи***цы.
Хочешь с нами?
А!
Ану пішли на клоуни, зараз приїду і кожній тварі по ударі.
Почем? По удару.
По ударі.
По ударе? По удару?
А сколько я смотрю человек?
Кличко.
А ну давай.
Кличко.
Ты Кличко пишет?
Угу.
Пускай приезжает, пускай приезжает.
Сколько смотрит человек, да? Сколько?
Ладно.
Скажем.
Девчата, нахуй нам девчата?
Я казав!
Продали цветы, купили наркоты.
Молодець.
Не мороси, Валера, ты залона, блядь.
Подивіться, от який він вайбовий, от реально. Бро!
Что?
Что вы с цветами?
Что, бро?
Купили у цыганки.
Что цыганки по приколу?
Прикалываетесь?
Ой.
Та.
Ты пить хочешь?
Ні.
Пошли, что-то угощу тебя, пойдем.
Ты же футболист.
Єбать! Лебіга! Сука, штани злітають. А!
Вау! Вау! Вау, чувак! Чувак! Вау! Чувак! Да, давайте корпусом.
І раз, і два, і три.
Да, давайте. О. Цікаво, на що він дивиться? М?
Мені подобається.
Це та, що мені треба. Це вона. Мене Юра звати.
Аліна.
Не Поліна?
Аліна.
А. Ліна, в тебе є хлопець?
Ні.
Ясно. Ти що, теж поклали око на неї?
Ти що?
А вгадай, скільки мені років?
17?
Ну, майже.
16 з половиною?
Та! О, як круто! А ну почекай, піду по пісні. О, так це мій сан! Вони по рево йдуть. Я серйозно. Вибачте, вибачте, дами, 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 дами. А ви по рево?
Что?
Ви по рево?
Да.
Реально?
Да.
Це знак. Ви не думали так?
Ты что, тоже?
Так. Що думаєте на рахунок спільного випиття рева?
Спільного?
А, що?
Пойдем.
Реально?
Да, только.
Я не був готовий до того, що ви скажете там, мені всі відмовляють. Але ви знаєте, що ви втратили? Сигарету.
Ми не куримо.
Ну і добре. А зазу?
А?
Яка ти мила! Почекай!
Или в миске.
Ай! Блядь, яка вона мила! Ти бачив, яка вона мила? Чувак, вона дуже мила! Чувак!
А я тебе знаю.
Чувак, вона дуже мила! Чувак! Вибачте, а давайте представимо ситуацію.
Уявим.
Я...
Державну. Да, вибачте.
Извините, у меня родной язык это русский, и я в Харькове родился.
Все добре, все добре. Все чудово, все взагалі чудово. Та все чудово, да. Давайте.
Ну так яку ситуацію ми представляємо?
Якщо би я прийшов...
Вообще, мы не ханжи, да?
Если бы я... <laughs> Ні, давайте
Да, рожаю.
Маленький, ну быстрее.
ладно, українською. Якщо би я мав з собою два рева, от ви б зі мною познайомились, шанси би зросли?
Я б з тобою без рева познайомилась.
100% но. Туда. Я брева в натуре.
Вика, как ты думаешь, я сейчас зубами открою, нахуй?
Наша, наша! Малышка. А ну покажи.
Бэмс.
А, ти відкрила зубами?
Це автодонат, подрочила б мені. Диви, які в мене рижі волосіки. Це автодонат, я би вам жорстко відлизав двом. А у вас статі кіска воняє рибкою.
Лесбийки, ну в смысле? Потеряйся, потеряйся. Це Зеленський чи хто?
Ладно, час гроші. Будемо прощатись.
Ну ні.
Двадцатку дать? Я могу двадцатку сейчас дать.
Ну.
Я тоже могу двадцатку дать.
Наша.
Вот, это як донатик.
Наша ж типу.
На, донать.
Ну, типа, чтоб с нами еще пообщаться, ось.
А, навіть так.
Давай, ще общайся з нами.
Да.
Це хвилин так 8.
Шлюха, сука.
Юра, мені платять за те, що я з ними спілкуюсь. Це була мрія моя.
Что, подожди, блядь, что, блядь?
Лички, суки. Все на карте, 40 гривен.
Куть аккаунт, блядь.
Могу 40 гривен.
470, нихуя себе, ты кто, блядь?
У мене 500,
Я?
Здорово.
у мене 305.
Да, ты кто?
Казино стрімер.
Смотри, смотри,
Я тебя не знаю, нахуй.
Жаль.
смотри, вот, сколько гривен на карточке.
Вони точно мільйонери.
Ну подожди, можно чату факи?
Каунтербот, каунтербот.
Факи, всему чату, блядь, фак, нахуй.
А чего?
Покою.
Всему чату, блядь, пошли на всему чату, блядь.
А ну а можеш сказати свій нік?
Окуляри поміряти, будь Лакоста, смотри, у меня.
Можеш сказати свій нік? В чаті пишу. Секунду просто підписатись. Це його нік.
А? Блядь.
Це його нік.
У меня тоже мята, но
Дякую. Дякую вам. Ми зробили все, що мали.
Мы 40 гривен за...
Ви заплатите у чаті.
Рыжий. Рыжий, мы 40 гривен
Юрочка.
Ми тебе.
заплатили, чтоб с нами общались.
Сигарету на? Хуй тобі. Тільки через те, що я не на стрімі, зараз ти почуваєш себе нормально.
Ну.
Оцю хуйню, що ти зробив.
Нормально.
Данечка, охуенный.
Ну.
Оце, їбать ти кончений.
Какую хуйню сделал?
От ти просто кончений.
А что я сделал?
Сейчас я пойду отойду на
От ти їблан. А можеш злизати мені оце? От, будь ласка.
Залезать, блядь?
Та.
Я тебе могу вот так вот нахуй сделать.
Ні, а злизати йому. О, дякую, це так мило. Ні, ще тут можеш злизати?
Я тебе телефончик могу нахуй, блядь, вот так вот, блядь.
Так? А що ти такий токсик? Типа, ти думаєш, перед своєю малишкою виїшся, що кинув в мене сигарету?
Какую малышка? Я все не кину сигарету, просто.
Це ж видно, то, що я в жартівній формі сказав на.
Ты бы лучше стрим выключил. Ты бы лучше стрим выключил.
Ну, давай, я звук виключаю.
Я еще
Нет, ты лучше стрим выруби, блядь, и с тобой побазарим.
Нахуя?
Ну ты просто, блядь.
Щоб з тобою пі...
Нет, я с тобой пиздить не хочу, блядь.
Ти думаєш, я проміняю аудиторію свою на тебе, йоба в чоботах, блядь?
Я с тобой пиздиться не собираюсь. Да, они охуели.
Чувак, червень.
Да, давай, давай.
Все, а заживе, заживе, да? В мене персолка, в мене персолка, в мене персолка.
Не, я тебе руку покажу.
Не хочеш трогати?
Давай.
Бля, ну раз не хочеш трогати, ну піздець.
Не буду тебя трогать.
Раз не будеш трогати, окей.
Ой.
Юр, руку по...
Єбать ти сігма, їбав. Прийшов на стрім, послав нахуй рандомних людей, факи показав і думаєш, ти сігма? Та почекай, та давай побазаримо нормально. Ти розумієш, що ти не будеш...
Я твой телефон сейчас
Ти розумієш, що ти не вивозиш по фактам і з'їбся.
Засуджую, долбойоб. Тихо, Ганвест де? Буде. Якщо ти зараз будеш пі***, я тебе зразу заливаю.
Не, я не собираюсь. Ты хотел мне сказать.
Я тебе заливаю, як мужик.
Что ты?
Я як мужик заливаю зразу.
Нет, ты мне сказать.
Ну кажи, кажи.
Ну, ты мне сказать, что ты хотел.
Я?
Да.
Чекай, а про що ми говорили? Тобто що? Що ми говорили? Я збив системи, і ти зараз через мільйон років підходиш і кажеш, що я тобі щось хотів сказати, я вже забув.
Ты вот сейчас разговор продолжал. Я ушел. Я решил, то, что разговор надо продолжить. Это было некрасиво, понимаешь?
А, ти навіть не вибачився, ти, блядь, лох. Ти прийшов.
Насчет чего?
Тихо. Тихо.
Движушка огненная!
Чо я знімав? Він підійшов, бачить, що я знімаю.
Я брал людей, братишка, я твой телефон убрал. Не могу, когда ты все на запись.
От в мене на відео видно, що ти знімав людей.
Я твой телефон убрал.
Що ти знімав людей без їхнього дозволу.
Да?
Зачем ты снимаешь людей, не пойму.
Почекайте, почекайте, почекайте. Що я знімаю? Мені кажуть не знімати, я йду. Це публічне місце.
В смысле, тобі кажуть не знімати, ти знімаєш людину особистості, понімаєш?
Понимаешь, ты
А він
Ти не маєш права.
снимаешь людей. Я твой телефон убрал, ты на меня накидываешься.
мені нічого не сказав, мене. Тихо, я накидаюсь, коли ти вирвав телефон?
Своим телом просто всем накидываешься
Ти зараз даже
Коли ти вирвав телефон?
на меня. Что ты творишь?
сховай телефон свій, сховай свій телефон.
Убери телефон.
Чекай, я стрімлю.
Не мені все одно, що ти стрімиш.
Какой стрим? Да что ты вообще базаришь?
Яке ти маєш право?
Чувак, дай я свій портфель візьму.
Пацаны, що брейкданс? Яке ти маєш право вообще знімати людей вокруг себе?
Чекай, в мене. Блядь. Чисто, щоб ви викупали, блядь, це був ще рандомний чел, який навіть не знав того чела і не був причетний до ситуації, сука. Та за що, на?
Знімати людей вокруг себе.
Чекай, в мене. Блядь, та нахуя?
Ні, ні, ні.
Типа чуть не вирубали, він каже, блядь, та нахуя?
А нахуй ти знімаєш?
Нахуя, за що?
Вирубай свою камеру.
Короче, чуваки, я з вами конфлікт не хочу мати. І мені зараз прилетіло. Ладно, я йду сюди, тут мені хоча б безпечніше буде. Добре, просто кончені. Але не видно, що прилетіло, типа, там навіть нічого не розбито. І коли я от падав, типа, на нього, оце ще, це теж кетчуп, я не викупаю, як він туди попав. Я не поняв, мені поїб...
Щось взагалі не понял. Рандомний чел. Коротше, похуй, я виходжу. Якщо реально вам базарять, викликайте зразу поліцію. Якщо ми говоримо про пацанські речі, нахуй ти мене знімаєш, без спросу і так далі, оця вся хуйня. Якщо ми говоримо про це, якого хуя ти рандомний чел, не розібравшись з ситуації, я один, ти бачиш, що я один, стату чуваків стоїть. Ти розумієш, що ти не сам, не розібравшись з ситуації, не вислухавши одну позицію і іншу позицію, як це робиться по-пацанськи, не вислухавши дві позиції, ти береш і хуяриш мене. Типу, я ж спокійно міг вирубитись. Ну, реально, там така плотна залетіла, ну ж спокійно можна було вирубитись. Я не очікував, раз. І друге, мені в підборіддя прилетіло. Чисто син хуй фермера зібрався, другий не придумав. Кого ти получив пізди?